Всім привіт, мої дорогенькі друзі! Буду я інкубувати свої перепелині яйця, ті, що мені вчора посилка прийшла. Не дивіться, що такий інкубатор, він уже старенький, вже його мий не мий, він не відмивається. Певно, вже трошки прийдеться з ним прощатися. Не знаю. От в мене є 120 яєчок, 121, одне своє положила. Буду інкубувати. Перші сутки я їх не чіпаю, не перевертаю, нічого. Вони в мене будуть інкубуватися поки в таких лотках. Завтра ввечері я буду це все викладати з лотків. Хоча можна, в принципі, і зараз повикладати. Можна і зараз повикладати. Та й все. Так. Беремо птичками доверху. Раз. І погнали. Ой. Я розмалювала вчора ввечері їх. Поставила нолики і птички, щоб бачити, як я буду їх перевертати і коли на яку сторону. Там в мене в ячейках вода є. Я вже пластмаску тут тільки що викинула, там ще така пластмаска, підставка, вона вже геть страшна. То я вже викинула її. Зараз інкубірую <clears throat> перепілів, а потім попробую, може, якоюсь білізною чи що, чимось я цей інкубатор попробую ще шурнути, спасти його. Може, получиться. Бачите, які яєчка. Красота. Ну, вже цей інкубатор себе і виправдав. Знаєте. І ще пахає, ще працює. І все, бо зараз просто будуть писати, що о, треба було помити, який замащений. Ніби сама не знаю. О, помила, але не відмивається. Вже йому Гітлер капут. <laughs> О. Яйця. Ой, тішуся, дай Боже, щоб всі пташечки повилазили, щоб цыплята всі повилазили. Взагалі буде бомба.
Отак. Хто не знає, перепілки інкубуються 17 днів, 17-18. Ще хотіла я купити курячих яєць сюди докласти. Думала, я вже так інкубікрувала перепелині яйця з курячими нормально. Перепілки вилазять, потім ще курі через пару днів, і все, і воно добре. Але нема ніде яєць, не можу ніде купити яйця курячі, це якийсь капець. Мені в цьому році так не везе на простих курей, що я вам не можу передати. Та й на таких карликових. От бачили, у мене карликовий півник, якого я була купила. Віддала за нього 500 гривень за того півника. І що ви думаєте? У мене тут сусіди чухнули в Польщу, а собак своїх лишили. Ті собаки. Одна відв'язалася, ганяє, доїдає мені вже каченят і з'їли мені півня. Написала людині у вайбері, людина навіть не вибачилась. Прочитала. І думає, пішла таки бідні матері, певно, зі своїм хазяйством. Я собі в Польщі, треба ти мені зі своїми курьми. Понімаєте? І от що хочу, от що робити з такими людьми? От що? Собаку прибити шкода, проще сусіду по голові дати. Тому що це його вина, це не собаки вина. Вони лишили їх на призволяще. Як хочете, так і виживайте. А вони мусять спасатися, вони хочуть жити, вони хочуть щось їсти. І все. Так що, люди, якщо ви виїжджаєте, я розумію, зараз спасається хто як може, кожен хоче жити. Але ж думайте трохи за своїх тварин, не тільки за себе. Як ви їх лишаєте. Може, і добре, що я не брала, що немає ніде курячих яєць. Дивіться, в мене перепелині ці такі крупненькі, що мені хватить їх заповнити інкубатор ними. І все. Добре, зараз я розкладу, тоді далі покажу. Отака красота у мене вийшла. Так що добре, що я не заказувала курячі яйця, бо сюди би я їх і не всунула би. <clears throat> Якраз місце для перепелят буде. Будуть собі свободно вилазити з яєць, не тиснутися, по головам не лізти. Зможуть собі хорошо шкарлупки вивільнюватися. Так що так, друзі, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Спостерігайте за нами, в нас цікаво. Діліться нашими відео.
Зараз я включаю температуру на 38 і я її не буду міняти. Вона у мене до кінця інкубації буде одна і та сама. У мене інкубатор квочка, дуже він експерименти не любить, так що одну температуру я тримаю на всю птицю. Все. Люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. Перепела техасці. Ну і все. Чекаємо на малят. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.